Квіти ростуть до сонця твоїх зіниць. Квіти із ребер палючі, кров на зап'ястях пелюстку. Скільки хрустіло хрускотом кості хирлявих косонь, в шкіру впивалось колюче. Тіло втрачало бронь, стебла сплітали з рідними, ніби картини долонь, перепророчили бідами. Пристрасті, пристані, звідані, смутку набрався клубок, зрада цілунком за зрадою, ти мене згадуєш, хоч на один ковток, хоч на акорди чи ноту в мене з-під ребер соти квіти катами ростуть. Сльози катовим полюском. Кров на зап'ястях пелюсткою ртуть від коналих днів, їх голосіння, а чи вирве усе з коріння. Хочеш, як ступі товчи так, що є сил, щоб не любив і не шукав горілиць сонця твоїх зіниць.